Понад 20 фахівців провели дві унікальні операції у регіональному медичному центрі родинного здоров'я. За хірургічним втручанням онлайн слідкували американські колеги. Саме їх досвід у боротьбі з фантомними болями і використали лікарні Дніпропетровщини. Тема фантомних болів важлива, бо з ними людина не може проживати повноцінне життя. Наприклад, 47-річним Сергієм Михайленко з Кіровоградщини 20 років тому стався нещасний випадок. Чоловік втратив праву руку та ногу. І протягом цього часу йому здавалося, що відсутні кінцівки болять.
Завжди днем і ночі. Кисть постійно отак закручує, стопу вигибає, постріли у культях. Коли знеболююче пив. Майже зразу після операції зникли фантомні болі. Дуже тут в клініці колектив хороший, так мені сподобалось тут.
Метод, який використали в медичному центрі Дніпропетровщини, запропонували американські хірурги. Він складається з двох етапів. На першому важливо віднайти нерв, який став причиною фантомних болів. Далі його обробка та вкладання у спеціально підготовлену м'язову тканину.
В даному випадку з нашим пацієнтом було дещо складно на першому етапі, бо багато часу пройшло з моменту первинної ампутації. Тому саме виділення нерву у нас зайняло десь приблизно 1,5 години.
Історія Сергія Михайленка має щасливе продовження. Чоловік планує одягти протези та, забувши нарешті про фантомні болі, крокувати вперед по життю. Фахівці ж регіонального медичного центру родинного здоров'я і надалі готові повертати українцям якість їхнього життя.